Усім привіт! По традиції бажаю вам сьогодні гарного дня, ну і хорошого початку робочого тижня. А я повертаюсь вже до вас з шитими до спинки чи до переду, бо поки що навіть не знаю, як вам пояснити, бо ще не розумітила, але все ж таки пришила я рукав до основної частини. Ось уже не рукав, а, вибачте, уставка, ось одна уставка, ось вона вже пришита одним швом, і я вже підгинаю і прошиваю уже другим швом, уже як буде за основу виглядати уже на готовій вишиванці. Це ось одна уставка, і, відповідно, вам покажу ще, яка вже пришита друга уставка до основи. Ось таким швом я тільки одним пройшлась, прошила, потім буде потрібно відрізати оцей от трикутничок і підігнути, зробити основний шов. Усім бажаю гарного дня, до зустрічі!